У ХХ столітті в Україні поширилася традиція випікати до великоднього столу баранчиків. Тісто для такої випічки замішують як на кекси. Гадаю, у багатьох є свій улюблений рецепт кексу, я покажу вам, як випікаю я. Починаю з підготовки родзинок. 2 столових ложки родзинок я заливаю гарячою водою. І даю час розпаритися. Я беру 150 грамів масла вершкового. Воно було витримане при кімнатній температурі і таке вже розм'якшене. Додаю склянку цукрової пудри. Трішки залишу столову ложку на посипочку. Тепер добре треба розтерти масло із пудрою. До цієї добре перемішаної суміші я додам 3 яйця. Яйця додаю поступово, по одному, так вони краще перемішуються. До речі, яйця я повидувала, вони підуть на писанки. Отже, перемішуємо. Після третього яйця маса така стає напіврідка. Добренько її підбиваємо. Додаю сюди пакетик ванільного цукру і чайну ложечку розпушувача для тіста. І ще додам столову ложку крохмалю. Так, з невеличкою гіркою. Родзинки я промила і перебрала. Викладаю їх на паперовий рушничок, вибираю з них зайву вологу і додаю в тісто. І кладу склянку борошна.
Для випікання баранчика потрібна спеціальна форма. Я бачила, продаються форми і керамічні, і чавунні, і алюмінієві. Не знаю, яку ви знайдете. В мене ось така жерстяна із двох половинок. Кожну з них я змазую маслом. Отак добре змастила маслом і тепер присиплю трішечки борошном. Далі збираю свою форму докупи і викладаю тісто. Викладаю поступово, аби не було порожнин. Хочу попередити, в кого така сама форма з двох половинок, що у щілину буде витікати розтоплене масло у духовці. І тому треба форму ставити ще на якийсь піддон. Ставлю в духовку свого баранчика і випікаю приблизно півгодинки при температурі 180 градусів. Ну, випікаєте за режимом вашої духовочки. Готовність спеченого кексу я перевіряю дерев'яною шпажкою. Шпажка суха, отже, мій баранчик випікся. Цю верхівочку, що піднялася, я зріжу ножем, аби утворилася рівна поверхня, щоб баранчик міг стояти. Він у мене зараз в перевернутому вигляді. І оце буде основа. Залишаю баранчика у формі, поки він повністю не охолоне, і тільки тоді буду діставати. Таким красивим рум'яним вийшов мій баранчик, і тепер я його посипаю цукровою пудрою. Покриваємо баранчика цукровою пудрою саме у охолодженому вигляді, бо на гарячій поверхні пудра розтає. Прикрашу свого баранчика стрічечками, зазвичай пов'язую червоні, але сьогодні пов'яжуємо жовто-сині.